Всім доброго дня. Зараз собираємося всією родиною і кокосиком теж. Будемо їхати на відпочинок і покажемо і вам. Зняли будиночок, типу котедж, він біля річки, з своїм басейном на території. Двохетажний такий будиночок, ну як по фото, по відео ми бачили. Двохетажний будиночок, типу в стилі українському, все під дерево. Ну, все вам покажемо, бо ми й самі не бачили. Це те, що я бачила якісь фотографії в Instagram знайшла. Називається Солом'яна хата. Таке і кокосика, <laughs> і іграшки там, купальники, тут зарядки, там кожному футболочка. Дуже не набираємо одягу, бо їдемо на сутки. Просто купальники, футболочки, шорти, шльопки і достатньо. Кокосик даже ще нічого не подозріває, да, Кокосик, що їде віддихати? В басейн купатися, да, Кокосик їде? Ось насипала котом дві миски корму, водички, ну до них будуть приходити, годувати їх. Ну я насипала, щоб так точно не голодні були. Так що такі у нас справи. Збираємося. З'явився наш попа. Попа завжди являється, коли вже все собрано, все підготовлено.
Папа знав, коли являється.
Да. І одюшка лежить наложена. Тоді тільки являється попа. Зараз їдемо пообідаємо, щоб не голодні, бо далеченько їхати. Та й поки приїдемо, поки щось піджаримося дуже довго.
Тоді
І будемо вирушати. Папа пішов забирати піцу. Кока, що таке? Не хекай. В машині не так жарко. В машині хорошо. Кокос, не притворяйся. Кока, паштет? Це у нас чарівне слово. Паштет.
Яка в лісі асфальтова дорога.
Да.
У нас до Полтави хуже, як тут у лісі.
Продо. Та у нас взагалі сама хуже в області дороги.
Ляпота, да? Кокосик. Кокосик у нас на поводку, того що там он є ставочок. І ставочок не огорожений.
Да. І ми про це не знали.
Да. А ми ставочок, що тут є, взагалі не знали. Плюс забор ще, он пішли кокос покажемо. Забор весь такий дерьовий, що кокосик як побіжить, то не знатимем, що робити.
То будемо ми його по всіх верхолах ловити.
Да. Коротше, це село Верхоли, Полтавська область. Отакий ось домик. Ну, а ось заборчик, звісно, весь розбитий. Коротше, кокосика дуже не відпустиш. І зараз підемо покажемо пруд, той ставочок. Ну, вони його називають прудик, да? Казав.
Ну да. Такий для жабок.
Ось. Ось наш папа, як жопка плова.
Да.
Там он юка ниря. Пішли, кока покажемо. Ось. Коротше, ставочок, і він теж погано огорожений. Дуже страшний. Вони сказали, що він глибокий. Коротше, не випускаємо. Отака територія, такий домик. Отам на другому етажу спальня. Ну, ми тоді домик покажемо, як зайдемо вечором, покажемо, який будиночок. Ось така, типа, тераса. Отам мангальна зона. Пішли, кока, пішли, кок, покажемо. Ось отут вечором будемо жарити шашлики. Тут, типу, для маленьких діток. Машина стоїть. І ото там заїзд, фірточка.
Кокосик, ти не в ту сторону побіг. Тут машину поставили. Така ось фірточка, все в українському стилі. Ось тут є вход один в цей будиночок. Ну, це вход більше за всього, бо тут ось туалет, щоб не обходить. Туї ростуть. Ну, тут ще більш-менш забор, а отам ззаду він весь впав. То таке собі. Ми, звісно, планували, що кокосика можна відпустити і відпочивати усім. Ну, нічого. Так, насипали куки ось його паштет. І папа знімає, і мама знімає, всі знімають. Паштет. Буде кука їсти паштет. Вкусненький паштет. Оце хороший паштет. От у той велика банка мені якось не так.
Я думаю, про такий будиночок на дереві всі мріяли в дитинстві. Звісно, прикольно. Тут все зроблено, ну щось воно таке якесь все старе, трошечки занехаяне. Видно, що дуже ніхто за ним не слідкує. Хоча, ну, колись було, я думаю, класно. А оце така територія з висоти дрона. А там видно сам бар «Солом'яна хата». Можливо, то бар, а може і не бар. Ну, чути, що там люди відпочивають компанії. Ось така альтаночка закинута. В лісах дерева поросли. Ну, щось якось треба, можливо, трошки якось краще доглядати за територією. Тут така імпровізована набережна, я показував. Да, ззаду цікаво є, що подивитися, ну воно так якось доглянуто не дуже. Давай трошки подивимося, що це таке.
Піраміда.
А що там?
Ну, проста піраміда. Вона, типу, концентрує там якусь енергію з космоса.
Нічого тут нема, ніякої енергії.
Ні, нема. Ти не побачив? Куки, пішли подивимося туди. Ось віз, який вріс в землю. Пішли, Куки, пішли. Пішли, пішли. Біжи, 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 біжи. Біжи, біжи, біжи. Ну, коровка, пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Це волейбольна площадка. Можна тут пограти в волейбол. А ще ось такий атракціон, як раніше на ярмарках був. Що, типу, хто полізе на колоду, може достати собі нові чоботи. Ну, чоботи там вже не особо. Да, Кокосюна? А це вхід до нашого будиночку.
І пішли на другий етаж. Ось світло підсвічує ступеньки. Оп, оп, оп. Футболка попана щось валяється, хтось там щось ковирявся. Біжи, кука. Какасюн, <laughs> він вже на кроваті, він сам випрямив.
Поки, це ж моя кроватка.
Ось тут кресло, кровать. Тут у нас попа в ігри грає. І тут знайшов ігри. Дома з джойстиком і тут знайшов ігрульку. Тут типа дитяче. Дві кроваті. Одно. Ну, а на другій ось Юра лежить. Кокосик ходить, да? Тут ось за вікном річка. Ну, її не видно. Ну, то люди там відпочивають, то там річка Ворскла. Так, що попа мені між очі шориком.
А дивись, я щас отой зелений не завалю.
А ну давай.
Ні, не пошло. Не пошло, папа.
Там тільки що такий завалював.
Так. І ось друга кровать. Тут будемо спати ми з папою. І тут теж вид на річку. Отам за деревами річка. Телевізор. Оце такий другий поверх.
І що? Так диви, я зразу два загнав.
Так воно випадало ж, не повинно випадати.
Нормально. Юра, ну диви. Ні, так я ж, ну я ж два загнав, тепер я. Ну чого ти? Ось дивись, а ну, чи оце я зажену, вон в цю лузу. Мама, а ну знімай.
Та я все знімаю.
А он дивись, є, я ще б'ю. І я білий не загнав. Дивись, так можеш. Був і той диви випав. Я два загнав. Оп'ять два загнав.
Я не пам'ятаю.
Боже. Оце я страшний спеціаліст. Ось, диви. Так, а ну отой. Диви, знов два.
Ну, Юрі дай уже вдорить.
Знов два. Так я щас, ну мур, це ж так по правилах, блін. Така у нас кухонька в українському стилі. Ну, хто знає, чи в українському, ну в дерев'яному стилі точно.
Холодильник з запахом стоїть.
Да, холодильник. Ну, коротше, такий.
Ну, щоб рекомендувати, то, мабуть, ні.
Ні, не рекомендую, тому що і ціна трошечки височенька.
Да.
Якщо Аня казала, то це 6 тисяч.
Да, за 6 тисяч должно тут бути, я б сказала.
За сутки. Ну, блін, воно колись, да, от з минулого, колись це було хорошо, колись це було круто, замечательно, сучасно, модно, під тренд, коли це 10 років тому все українське тут трендувалося, все йшло, то це все супер класно, замечательно. Ну зараз це просто такі
А це типа що, типа як?
подих з минулого.
Ні, ну тут класно як баня, типу, це передбанник, тут посидіти, попити пивка, потусити, класно.
І на ніч додому втекти.
Да, класно взимку запалити піч, там десь щось потворити, почудити. Ну, не сімейний відпочинок. Ну, це зовсім не для.
Що? Так, не було, скільки ми тут були, світла. Потім включили світло. Сказали, що буде світло 3 години. В ітогі воно було всього-навсього 1,5, і його знову виключили. Я так розумію, що ми ніч будемо сидіти без світла. Звісно, такий собі віддих. Я то розумію, що світло виключають, все. Але це ж таки комплекс. За нього ти платиш кошти. Могли щось трошки придумати, я думаю. Якісь хоч світильнички. Тут навіть не світильничків немає. Якихось на батарейках, ну хоч що-небудь. Що такі справи.
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something smoky I do for you.
Всім добрий ранок.
Да.
Пережили ми цю ніч.
Та прям там. Просто що світла не було, кондиціонер не робив.
І дуже було жарко на другому поверсі.
Да, ми навіть ночі виносили кокосика в басейні купали, бо дуже жарко.
Да, бо хекав так, що ми за нього дуже переживали.
Да, тоді нормально скупалися і вообще бомба.
Щас 9 годин ранку, ждем виїжджать. Хоча нам до 12 треба бути. Ну, ми можемо бути. Ну, хочемо їхати раніше додому, вже нам надоїло. Спасибо, накупались, пора й додому.
Щось дуже ми віддихнули.
Що хочеться додому, капець.
Самый лучший отдых.
Ну нічого. В такі моменти розумієш, що в нас і в дворі дуже класно.
Щось десь треба попити кави. Бо щось ми такі сонні, що просто, а тут немає ні кави, нічого.
Такого, щось десь кави нап'ємося.
Треба було купляти якісь стіки, так стіки ті, тут така кава. Ну нічого.
Да. Ну нічого, зараз даємо будиночок і вирушаємо додому.
Додому.
Так, я не пристебнувся.
Виїхали. Наконець-то.
Папа тут пристібається.
Бо страшний спеціаліст.
Кокосик сидить. Юлка, всі на місці. І їдемо додому. Кокос, що ти сидиш? Обізяна мала. Обично. Ай, кокос, больно. Сидить у мене на руках, а це посадила його, бо заїхались у магазин, вип'ємо кави. Ну, кокосик щось не в восторгі сидить там. Каже, я принц, должен сидіти на руках, так, кокос? Кокос. Обізяна. Юрчик в наушниках сидить. Кокосик не витерпів сидіти ззаді сам. Випросився таки наперед. І ось отак сидить. Це обізяна. Юра там сам в наушниках сидить.
Какасюнчик. Какасюна, какасюна.
Вже ще той, що доїжджаємо, проїхали будище. Скоро будемо вдома. Це вже наша весела дорога. З кокосиком віддихаємо вдома після віддиха. Такий у нас був віддих. Що приїжджаєш додому і ще й віддихаєш. Кокосик ось лежить. Так що ми вже вдома. Все добре. Відпочиваємо.